Всім привіт! З вами знову Форест, і це нова серія летсплеїв з модами. В цій серії ми зробимо таку річ, яка називається Iron Tank. Це з моду Railcraft. І хочу вам дещо показати, дещо озвучити, які новини відбулися, що сталося. Зараз я хворий. Не знаю, чути, не чути, можливо чути. Ну, тут я зробив вже місце, викопав. Rail Tank буде найменших розмірів, але най... найбільшої висоти. Тобто він буде три на три, але вісім блоків висоту. І це компенсує його невеличкий розмір в, шир... в ширину і довжину. Далі я тут вже зробив невеличку розмітку, додав тут ще потужності, генераторів додав сюди, цих грехтеховських. І провів вже труби, правда, провів нікуди ось сюди. Так як тут ні, нічого ще нема. Також для того, щоб там з, з незеру, коротше, я хочу... Перший рейлтанк буде ось тут стояти і, і, і в ньому буде лава, як ви могли догадатися. В ньому буде лава і буде постачатися на ці геотер... геотермальні. Ні, вони, в принципі, не геотермальні, вони термальні. Ой-ой, погано, погано, я хворий, то жесть. На ці термальні генератори. І, як ви поняли, я не буду вручну перетащ, перетискати, коротше, я не буду сюди поставляти лаву вручну. Це все буде відбуватися за допомогою тесерактів. Але спочатку давайте зробимо ось такий chunkloader. Він е, з моду Chicken Chunks, здається. <laughs> Коротше, я не пам'ятаю точно. Ендерперлів я досить багато добив. Так що можна робити. Так, для початку нам буде потрібно зробити ось такий enchant table, коротше. <laughs> Алмази тут є. Так, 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 так. До речі, я ходив в шахту. У мене дофіга вже ресурсів. Так, навіщо я по два викладаю? Не знаю, але обсидіан у мене був. Я його спеціально робив тільки що. Так, і ендерперл. Він же жемчужина кар... Ой, тьфу ти, бля, не сюди. <laughs> Тут треба книжку. Книжечку. Books. Ой. Books. Book, а не books. Все чудово. Ще один enchantment table є. І, до речі, я тут поставив один такий, а один буде стояти в незері. <clears throat> Так. Потрібне золото. Золото трошки є у мене. І Ender Pearl ставимо зверху, все чудово. Chunkloader у нас є. Тепер робимо швиденько Тесеракт. Е, так, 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 так. Для рідин. Ну, буде потрібна отака штучка, як вона називається, я її робив, pneumatic. Пневматичний там щось там. Щось там. Стоп, стоп, стоп. Я робив, я робив, так що не треба. А, pneumatic. Так, є, все чудово. Також в мене є фрейми. У мене ж були фрейми. <laughs> Ось вони. Вони не фрейми? Ні. Вони просто пусті тесеракти. Окей, ладно, не проблема. Тут срібло, олово і мідь. Чудово. Все в мене є. Значить, значить, срібло, срібло, ну, пишеться silver, олово, яке по-англійськи буде tin, і мідь, якої в мене дофіга є трошки. Так, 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 не попадаю. Один і другий. Все. Чудово. Тепер, тепер давайте зробимо з цих iron plate ів. Коротше, сюди вже, щоб нормально можна було поставити і вже був готовий rail tank. Здається, так він називається. Окей, так. Давайте зробимо для початку трошки. А, до речі, бачили тільки що це для бойлера. Е, так, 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 так. Давайте зразу будемо будувати. Тому що я, чесно кажучи, не порахував, скільки мені буде потрібно тих штучок. Тому давайте зразу будемо будувати. Так, спочатку потрібно зробити рамку. Рамку самого рейлтанку. Самого танкера. Давайте так. Самої бочки. Ось так навіть. Навіть так. Так, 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 так. Зараз швиденько робимо. Це як його? Рамку. Фрейм. Можна ще назвати. Так, нам потрібно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ага, так, стоп, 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 дев'ять і ще чотири. дев'ять і чотири, це буде тринадцять. тринадцять, шістнадцять, окей. Нормально. Ой, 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 не туди. До речі, в новій версії можна їх навіть фарбувати. Це просто чудово. Можна поставити там собі, наприклад, для лави поставити червоний такий реал танк. Так, все, і тут скло буде. Чудово, рамка готова. Закинемо ці назад, так як вони мені більше не потрібні будуть. Давайте зробимо скляні тепер ще. Нам буде потрібний glass. Він же скло. Точніше не glass, а glass plate. Стекляні пластини.
А, і ще одну посередині, здається, треба. Так, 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 так. Все, одної штучки нам хватить, точніше, чотирьох нам хватить. Знаєте що, я хочу... Хочу, так як тут буде стояти, значить, ця штучка, е, так, я запутався, окей. Давайте для початку, для початку поставимо ось тут одну штучку і все. Він буде тут. Якось не дуже гарно виглядає, думав, буде ліпше, чесно кажучи. Але нічого, не проблема. Так, і ще одна штучка, я забув, як вона називається. Е, ні, як називається, то я пам'ятаю. Вентиль. Iron, ось він. Я забув, як він крафтиться. Я забув, як оця штучка називається, все. Bars. Iron Bars. Можна було просто набрати Iron і було б зразу ця штучка, так. Iron Bars є. Ставимо по бокам. Він вже заборчик. І посередині, е, кажу, рычаг. Важіль, який називається level. Leverel. <laughs> Fuck. Lever. Ось. Lever. Все, чудово. Так, значить, один. Один. Знаєте що, давайте я заберу цю штучку, так як мені зараз незручно ходити. Скло, до речі, випадає, так що все чудово прекрасно. Один буде стояти тут, а другий буде стояти тут. Так як тут тесеракт. До речі, ось <laughs> підводка ця. Три пакети туди, один сюди, і все чудово, прекрасно. Так, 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 так. Скло і вентилі не буду тратити, так як мені будуть потрібні вони ще. А зроблю я звичайні, звичайні блоки. До речі, в мене тут ще є. Я тільки що закинув їх сюди був. Так, ось вони. Чудово. Так, залазимо вниз і дороблюємо до кінця. Знаєте що, давайте я тут скло поставлю. Це ж прекрасно, коли тут стоїть скло. Правда, я себе зараз замурую, але... Але нічого, я виберусь наверх, якщо щось. Так що нічого страшного. Так, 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 ні, ні, сюди скло не можна. Знову не хватає, знову бігаємо туди-сюди, туди-сюди. Давайте зробимо тридцять дві штучки, щоб вже точно хватило. Між серіями я зроблю ще такі рейл-танкери з боку. В одних буде вода, в інших буде ще щось. До речі, води в мене досить багато вже є. Ай. Е, <laughs> він же сформувався. Ні, так не цікаво. Замість одинички нажав еф один, так що не лякайтеся, якщо щось.
І все. І момент істини. Ура! Скільки? Фу, чудово! тисяча сто п'ятдесят два відра. <laughs> Офігенно. Значить, так, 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 так. Ставимо один тесеракт сюди. Давайте настроїмо його на, <clears throat> на одиничку, а це буде саме лава. Все чудово. Знову англійське слово. Frequency якісь. Е, знову, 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 знову. Так, коротше, нам пішло багато, я потім порахую, скільки точно потрібно для цього. А поки що ми підемо в Незер. Так, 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 що тут у нас? Peaceful. Peaceful чудово, тому що я не хочу, щоб зараз мене всякі моби турбували, а це вже, здається, захід сонця. Або схід. Схід чи захід? Це схід. Це схід сонця, так що. <laughs> Стоп, значить, ми цілу ніч, цілу ніч робили. Робили те, що мені буде потрібно ще довго. До речі, про новини, про новини. Я вже сказав, що я трохи хворію, але не тільки це я хотів вам сказати. Я хочу сказати вам ще, що сьогодні виходить Minecraft один і шість. Ну, в принципі, сьогодні, бо я знімаю сьогодні, а для вас це може бути і завтра. Ну, я не знаю, коли я викладу цю серію, точ-, точніше. Так. Liquid Tesseract. О, у мене там хліб спікся. Лава. А чому тут нема? Ага. Значить, пише, що все окей. Ага, треба було тут додати. Ну, окей, ладно. Не так важливо, а хоча, хоча. Давайте. Давайте сюди додамо. Все чудово. Це я забираю. Оп. Запускаю двигун. Я не знаю, як, що буде, але... Якось би чанклоудер поставити, знаєте, <laughs> давайте ось тако. Поставимо тут радіус один чанк. До речі, тут дуже прикольна є така функція. Так, все, хватає. Хоча стоп. А якщо вона викачає всю лаву з цього чанку? Е, ні, так не треба, давайте два чанки. Два чанки, я сказав показати мені два чанки. Ага. Ага. Куди воно? Ага, ось як воно зробило, чи ні? Ні. А може і зробив. Ні, все ж таки два чанки є, так що я, я їм вірю. Давайте закину ще сюди трошки біомаси. Ех, не треба було зараз мені робити це на біомасі. Ось, до речі, тепер я вірю, що це два чанки.
Тепер я вірю. Треба було робити на seed oil. Тобто сквізери семечка, семечка ось цих гарбузів. Просто закидую туди, і в мене виходить, в мене виходить seed oil. Ось, ось. Е. Що? Не поняв. Тисячі відер вже забита? Е. Е. Не поняв. Що мені кондора не треба було? Треба було раз прийти і потім. До речі, треба переключити. Ось, ось мій ключик. Ай. Ай, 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 ай. Навіщо я ще зажав? Не знаю, але пофіг. Пофіг, пофіг, пофіг. Ставимо рычажок і включаємо. Е. Якого фіга тут нічого не робить? Щось тут не то. Ви не кажіть, що він не передає такого. Передає, але... Стоп. Я нічого не поняв. <clears throat> Блін. Що за фігня тут твориться? Твориться? Ем... Давайте хоча б тако попробуємо. Чи будуть наповнятися. Так, наповняється, все прекрасно. Наповняється чудово. Але блін. Але блін, чому воно його не висмоктує? Чому? Чому? Я ж знаю, що треба поставити рычажок і включити. Ей! Егегей! Егегегей! Що за приколи? Ну окей, ви мене тролите чи що? Давайте попробуємо, знаєте як? Давайте попробуємо ось так. Трошки нижче спустимо цей ліквідакт, так як... Стоп, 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 стоп. У мене тут має бути ще трошки їх. Е, ліквідакти. Ліквідакти є, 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 є. Так як я і казав. Ліквідакти у мене є. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Спускаємося трошки нижче. Я не знаю, де тут кінець, а зато я знайшов залізо. Ще не все. Тепер все. Значить, по ідеї я можу зламати цей блок і, і цей блок зламати. І поміняти їх місцями.
Так, зараз швиденько цей сюди, а цей, цей сюди. Оп. Все, лава мала зберегтись. Так, лава збереглась, чудово. <clears throat> По ідеї, воно мало автомат... Воно мало і там висмоктувати, але... Ну, я не знаю, всяке буває. Якщо так, то буде, буде погано. Тому що, щоб виключити подачу, мені потрібно буде вниз спускатися. Хм. Ну окей, хай буде так, поки що. А, ні, стоп, так. Блін, лави не хватає, але пофіг. Пофіг, хай відробить з цими баночками. Давайте виключу. До речі, лава наповняється так швидко, що, що просто капець, повний, повний капець. Капець. <clears throat> До речі, для бойлера потрібна вода, якщо ви не знали, я вам все це детально розкажу. А води в мене вже дуже багато. Тут чотириста, і там вгорі десь ще двісті. І тут, коротше, якщо ви не знаєте, що, що це за ватертанк, то дивіться в наступному сезоні, я вам покажу, тому що зараз мені важко буде пояснювати, а поки що. А поки що, давайте зробимо, я не знаю, в принципі, зараз я зупиню, подивлюся, що там у нас по часу, якщо встигнемо, то зробимо ще бойлер. Круто, правда? Зараз секунду повернуся. Так, по часу у нас пройшло вже більше ніж шістнадцять хвилин, тому все ж таки я планував в цій серії зробити оцю штучку, Iron Tank. І нормально зробити, щоб лава вже автоматично передавалася, щоб я не бігав туди, сюди, туди, сюди, в незер. І також я хочу вам показати одну річ, яку я зробив, е, рекуплер, ресайклер. Він подрібнює всі непотрібні речі, якщо ви не знаєте. Ну, мало, мало що може бути. Так, є ще автоматичний ресайклер, ресайклер, рекуплер. Але, але я його поки що не робив. До речі, він робиться ось таким рецептом. Тут потрібний компресор, glowstone, крошечка глоустоуна. І тут або сталь, або Refined Iron. Ну, компресор робиться відповідно ось таким чином. Мікросхеми ви маєте знати, машинний блок також. І залізо або сталь. Сталь, до речі, не, не вигідно там використовувати. І ось я потрошки починаю утилізацію коблстоуна. Ось, до речі, зараз, а ну секунду. Кварцу у мене немає. Якби був кварц, я би вже зробив автоматично, тобто поставив одну, одну шину експорту, одну шину імпорту. І все. І цього автоматично би перероблявся, а так як зараз у мене дуже мало кварцу, коблстоун автоматично би перероблявся. Кварцу у мене немає, тому подивіться, М Е, наприклад, експорт, шина експорту інтерфейсу, який, на який потрібно дві матриці, ой, одну матрицю Тобто кабель ще потрібно. Ну, не знаю, можливо, мені би ще хватило, але це вже не в цій серії. Якщо щось, то я вам потім покажу. Ось. Це, ага. Тобто різниця невелика. Import bus, import, import bus і export bus. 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 <laughs> Процес. Ох, а хоча, можливо, давайте зараз зроблю. Значить, мені буде потрібно чотири кварцу, тобто це є е, шістнадцять, шістнадцять ось таких крошечок переплавити. Ой-ой-ой-ой-ой. А кар'єр в мене кварцу так і не накопає, тому що в тих чанках ще нема кварцу. Ага. Чотири штучки, але блін. Блін, блін, блін. Давайте ми... О, стоп, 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 стоп. Так. Забагато слів. Значить, я можу підключити його сюди ближче, але для цього мені буде потрібний трансформатор, в принципі, який в мене є. Так, в принципі, трансформатор в мене є. Принаймні мав бути. Ей, а де мої всі трансформатори? ел ві, трансформер. Ні, вони точно мають бути. Ось, ну, я ж казав, вони повинні бути. Знаєте що, давайте все ж таки не будемо заморочуватися сильно і зробимо ось таку дуже просту схемку. Але для початку все ж таки зроблю я зараз автоматизацію, але пересуну компресор. Ось що я написав мав. ем е. ем е імпорт, ем е експорт. А мені хватить. <laughs> Значить, е, два кабелі сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як все складно. Як все складно. А поки що хай цей компресорі переробляється кварц. п'ятнадцять і ще одна сюди шістнадцять. Так. Значить, якщо я сюди поставлю, хай буде, де моя земля. <laughs> Окей, хай буде гравій. Сюди поставлю все, значить, зверху буду подавати, знизу забирати. І підключається все одним кабелем. Так, все прекрасно, все хватає. Тому зараз він тут закінчить роботу. Закінчив? О, молодець. Молодець. Він закінчив роботу, зараз стараюся швиденько, тому що часу обмаль. Знаєте, що я хочу? Я хочу подивитися Enable. Тому що я вже один геотермальний генератор так втратив. Мені просто випав механізм. Да, то жесть було. Значить, тако сюди трансформатор. Так, так, так. Трансформатор ще зараз буде геморойно поставити.
А хоча... Ні, файно поставив. Три, три крапочки мають бути туди, звідки я хочу... Звідки буде подаватися більше напруги. А з оцих одиничок буде видаватися менше напруги. Так що все. Все ясно і зрозуміло. Надіюсь. Ха-ха-ха. Так, тепер кабель ось такий, нам потрібна одна штучка. І за той час давайте я зараз зроблю швиденько два інтерфейси. До речі, тут один інтерфейс. Конверсіонна матриця. Угу. Ага. Окей. Окей, процесор у мене є. Я колись їх зробив, все чудово. Хі-хі, тепер тільки радуюсь, що зробив із запасом. Остання штучка redstone, якого у мене залишилось п'ятнадцять. Тепер тринадцять. Ні, не тринадцять, навіть менше. одинадцять штучок редстоуну у мене залишилось. Це печалька. Печалька. Журбинка. І тепер глаз. Останній штрих. Сюди. Стоп, не сюди. Сюди і сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут ще нам потрібний редстоун. Відчуваю, знову прийдеться в шахту лізти. Раз, два, три. Ну, три хватить, тому що я не хочу тратити більше редстоуна. Так, і ще раз, покажіть мені рецепт інтерфейсу. Все чудово, я запам'ятав. Значить, сюди це. Матриці у мене тут є. Матриці. Скло. Глаз. Правда, не сюди. Ну, скажіть мені, що я не туди поставив. Ні, туди. Ух ти. Круто. Круто, круто. Пам'ять розвиваю. Прогресую. Значить, два інтерфейси готово. <clears throat> Так, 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 так. Два інтерфейси. Далі в мене залишилось ще три кабеля. Два з яких буде потрібно потратити. Це дуже печально. Блін, знову затягую серію. Так, так, е, мені буде потрібно ще пістон. Поршень в мене є, чудово. А давайте подивимося, що в мене є слайм. Є у мене слайм. І слаг. Слаг теж є. Значить, тако. І це сюди. Так, швиденько, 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 дуже швиденько робимо. Ой, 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 а що нам тут потрібно? Залізо, все. Дуже добре, що нам тут потрібно залізо, тому що... Тому що залізо в мене трошки є. Так, головне, щоб я зараз два такі не зробив. Один такий і один такий. Є один кабель забираємо. Апгрейдики. До речі, я так і цей кабель не поставив сюди. О, так, це сюди. Це сюди. Імпорт. Значить, Зверху ми будемо подавати, а знизу будемо забирати. Ну і тут давайте тако з'єднаємо просто. Тепер беремо звичайний білдкрафтовський гаєчний ключик і повертаємо. Повертаємо, я сказав цю штучку, так є. Все, чудово, тепер дивіться. Тепер заходимо сюди, праву кнопку нажимаємо. Беремо звідси. А, cobblestone у мене є, так що все чудово. Нажимаю сюди, все. Cobblestone почав заповнюватися. Ну, звичайно, якщо я поставлю апгрейди, він не буде встигати. Чи буде? Ні, все ж, все ж таки чуть-чуть-чуть не встигає. Тому давайте поставимо переміщати стаками. Як бачимо, зразу все заповнилося. Значить, сюди він поста... е, cobblestone подає через export bus. А отут скрап цей забирає через цю штучку, і він зразу йде в систему. Давайте заглянемо в систему. Скрап, як бачимо, ну, збільшується. Так, було сто шістдесят три, а тепер стало сто шістдесят чотири. Е, це чудово, значить, cobblestone у мене тепер автоматично переробляється, тому що в мене його вже аж занадто в системі. Аж занадто. Тут поки що енергія назбирується, назбирується. Ух, до речі, коротше, це все я буду робити в наступній серії, тому що серію я затягнув трошки. А поки що всім дякую за перегляд, з вами був Форест. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім удачі і па-па.